В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго вам дня, шановні глядачі і слухачі. Ви також можете дивитися нашу програму на телевізійному каналі «Еспресо». Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк напередодні заявив, що йде у відставку. Відповідне подання у Верховну Раду буде внесено дванадцятого квітня, наголосив прем'єр. Будь ласка.
Я прийняв рішення скласти повноваження Прем'єр-міністра України. Не можна допустити одного – дестабілізації виконавчої влади під час війни. Така перспектива неминуча, якщо після відставки не буде негайно обрано новий уряд України. Парламентська фракція блоку Петра Порошенка висунула на посаду глави уряду Володимира Гройсмана. Зробивши все для стабільності і спадкоємності курсу, заявляю про рішення передати обов'язки та відповідальність керівника уряду України.
Народний фронт, фракція чинного прем'єр-міністра, пропонує взагалі завтра проголосувати всі необхідні кадрові рішення, обрати нового прем'єра, новий склад Кабміну і навіть нового генерального прокурора. В нашій студії народні депутати України Оксана Юринець, Блок Петра Порошенка. Вітаю, пані Оксано. І Геннадій Кривошея, Народний фронт. Вітаю, пане Геннадію.
Доброго дня.
А чого ви так поспішаєте, пане Геннадію? Ви чекали, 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 тепер раптом от за один день треба, знаєте, це дванадцяте квітня, це такий день космонавтики. Це, це ж раніше до цього свята те щось там кораблів в космічний простір запускали, там космонавтів нагороджували орденами, а ми маємо за один день і уряд сформувати, і прем'єр-міністра обрати, і навіть генерального прокурора обрати. Що за поспіх?
Ну, ми про це ми говоримо, про те, що це має бути в один день, як найшвидше ми вже говоримо декілька тижнів. І це не лише заява там вчорашнього прем'єр-міністра. Просто прем'єр-міністр, всі говорили про те, що проблема стояла в тому, що Арсеній Петрович не хоче подати заяву про відставку. Арсеній Петрович зробив відважний крок і сказав: шановні, я заявляю про це, заявляю не в вівторок, а заявляю, заявив про це вчора, і тому щонайменше є два дні для того, щоб в дійсності подолати цю політичну кризу. Але питання стоїть в тому, наскільки ми розуміємо, що ця проблема була лише в тому, що окремі е, політичні сили чи окремі політики, е, займаючись там звичайними політичними, використовуючи різні політичні заяви, просто намагалися, ну, фактично збити прем'єра як такого, мотивуючи якимись негараздами. Але на даному етапі мені просто складається відчуття, чи розуміють вони, що буде після того, який буде послідовний, що буде послідовністю після цього. І на, на, на самом ділі, моя, наприклад, думка, чи виграє від цього Україна, я, чесно кажучи, до кінця не впевнений, що таке.
Я хотів у вас, пані Оксана, задати вам неполіткоректне питання. А у вас взагалі коаліція є? М?
Ну, правильно ви почали, тому що треба почати з голови, стати на ноги і сформувати коаліцію.
Ну, якщо є можливість. Знаєте, іноді немає можливості.
Так. Ну, я думаю, що так.
Стоїш на голові <laughs> до наступних виборів.
Є дуже часто, що спостерігається ситуація, коли нема приземленості депутатів, вони десь так в хмаринках витають і тому не розуміють цієї серйозності, відповідальності ситуації, яка склалася в країні. І мені здається, що, власне, з цього треба буде почати завтра. І якщо це можна зробити вкрай швидко, я хочу тут підтримати колегу, для чого тягнути якісь речі. Вже і так ми відтягнули, якщо ви кажете, що там в стані збитого льотчика не хотів перебувати прем'єр і подав у відставку, ну, це відбулося. Я взагалі за те, щоб звітувалося, типу, що було зроблено, які результати, показники, це було б більш ефективно і корисніше в даній ситуації в країні.
Але у вас була така можливість кілька місяців тому прослухати весь цей звіт.
Але, звичайно, ну, на жаль, такої, такої можливості не було, чомусь не виходило, і міністерства окремо особливо не звітували, цифри, які ми могли подивитися і поспостерігати, теж взагалі наводили на роздуми.
І дати йому оцінку, до речі.
Ну, це таке. Я думаю, що ми точно маємо проєктувати зараз майбутнє, а не говорити, що було в минулому, і так часу багато втрачено. Я сподіваюся, що завтра таки той день буде вирішальний в історії України і в можливості нашій сьогодні стабілізувати ситуацію, яка склалася.
А, повністю згоден, що потрібно моделювати майбутнє, але в будь-якому випадку потрібно проаналізувати те, що було за останні два роки. Питання не навіть в кадрових рішеннях, а питання в тому, який був взагалі в цілому, в цілому уряд. Шановні друзі, у нас кожен міністр – це була якась своя закрита там, ну, здебільшого, як міністр екології, наприклад, Міністерство екології, яке, яке взагалі не працює, має дуже велике. Наше завдання зараз зрозуміти, щоб вони знову не перекри... не перетворилися в окремих міністерствах у ці закриті акціонерні товариства, тому що в подальшому тоді буде новому прем'єру, буде ще набагато гірше. І ми повинні це зрозуміти, тому що на сьогоднішній день Арсеній Петрович Яценюк, він був просто фактично фігурою, де від Народного фронту було лише три міністри, решта міністрів просто займалися незрозуміло або популістичними заявами, або фактично, або фактично ігнорували свої обов'язки як міністрів, займаючись своїм бізнесом.
Прямо всі?
Ні, я говорю окремі міністерства.
Ага.
Я ж не говорю про всіх, я говорю про окремі міністерства. І тому наразі ми повинні розуміти, що питання навіть стоїть не лише в прем'єрі. Для мене, наприклад, не лише в прем'єрі. Питання стоїть в першу чергу в тих кваліфікованих міністрах і заступників міністрів. Тому що я по профільному комітету можу сказати, що є дуже багато проблем, наприклад, у Міністерстві там, економіки. О, тому однозначно на це треба також акцентувати увагу.
Телефон нашої студії, за яким ви можете задавати питання гостям, нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. Я хотів би, щоб ми з вами подивилися опитування, яке ми провели на київських вулицях. Чого все ж таки бажають самі громадяни від нового уряду і прем'єр-міністра?
Смениться может только лишь в том случае, если к власти не придут олигархи.
Хуже не будет. Хуже не будет. А, а лучше може статись.
Я бачу наслідки дуже погані. Продаж, продаж державних підприємств, землі планується, децентралізація, яка... Да, я, Яценюк комусь так дуже, дуже, дуже заважає.
Я вважаю, що Яценюку треба піти у відставку, що він одна із причин кризи, скажімо так.
Блин, если бы я еще в политике разбирался, было бы вообще чудесно. Вот я только понимаю, что когда меняют одного человека, вот он наворовал, к примеру, и начинает воровать уже немножко меньше, потому что надо ж хранилище для всего наворованного больше увеличивать. А когда берут нового человека, ставят, ему надо заново наворовать. То есть, чтобы опять набрать то же богатство, которое набрал уже предыдущий человек.
Я вважаю, що немає значення те, хто там зараз. Поки в мене з'явилася така навіть думка, що поки покоління незалежних людей не виросте, тоді нічого у нас не зміниться.
Была надежда, а сейчас она умерла, как и всех, в принципе, остальных людей, что в стране ничего не поменяется.
Ну, треба сказати, що не дуже оптимістичні, як бачите, е, е, такі от е, у людей, е, як це сказати, враження, але тут є важливий момент такий: в таких неоптимістичних моментах потрібно розширювати базу соціальної довіри. А так сталося, що кудись ваші союзники, і «Батьківщина», і «Самопоміч», і Радикальна партія кудись ви їх загубили по дорозі створення нової коаліції, пані Оксано.
Ну, на жаль, сумно, тому що в нас в парламенті, мені здається, багато в що залежить, що було сформовано колись, і воно далі продовжує жити. Реально відчуття, то, що я хотів говорила на початку, що земля з-під ніг виходить, я так розумію, не є у всіх. І далі ігри, і далі пропонується. Знову давайте знову вибори запропонуємо. На що нам пропонувати реформи, зміни в країні? Давайте вибори будемо пропонувати кожного разу.
Багато хто вважає, що вибори можуть докорінно змінити ситуацію з реформами.
Е, я думаю, що вибори, наприклад, в Кривому Розі показали, докорінно можна змінити ситуацію і абсолютно повернути в іншому напрямку. Я думаю, що це точно сьогодні не потрібно країні. Це треба говорити відверто. Я думаю, що треба прийняти закон, по якому не можна е, другий раз бути депутатом підряд, наступний раз знову. І це тоді змусить п'ять років нормально, ефективно відпрацювати, щоб з чимось потім йти, пропонувавши, що ти за цей час щось зробив. Насправді, якщо дивитися, я вам скажу, мені не треба слухати навіть тут ці ваші, наприклад, зібрану інформацію, тому що я це чую кожного разу у себе на окрузі.
Ну, звісно, і всі чують, так, да.
І люди говорять, і говорять дуже багато, і говорять дуже багато різних речей. У нас же всі розбираються не тільки у футболі і політиці, а і в тому, як формувати уряд, як закінчити війну. Насправді так, тому що дуже багато речей хочеться, щоб змінилося швидко. Позиція сьогодні така, що коли з моменту оголошення прем'єр-міністром цієї своєї команди, Кабінету міністрів, він автоматично відповідає за всіх міністрів, які е, скажімо так, обіймає ці посади. Я думаю, що про багато речей треба ні, треба просто говорити відразу.
Знаємо, знаємо цю тезу, да.
Цей не робить того, і не, не треба ховати, завертати папірці, і кожного разу ми команда, нам ми справимося, нам вийде. Треба говорити відразу і відверто.
Слухайте.
Мені здається, що я розумію, що є компроміс, є речі.
Міністра охорони здоров'я скільки разів намагалися Верховній Раді.
Да, це ще й парламентська відповідальність, до речі.
Це, це, от давай, тут потрібно, треба брати на себе відповідальність, розумієте?
Однозначно, однозначно.
Тобто, і давайте відверто говорити, якщо подивитися, як голосували е, от, політичні сили, то тут я нікого не хочу обманювати, але по факту побачимо, що якраз ті сили, які були в коаліції, вони якраз і не підтримали звільнення того чи іншого цього міністра, розумієте? А в результаті ми бачимо проблеми з гемодіалізом, недобудована клініка Охматдит, людина там ні разу не була, один раз за все, розумієте?
Ну, треба сказати, що ви не одного міністра охорони здоров'я не відправили відставку, а від цілу,
Ви знаєте, е,
Я до чого веду?
цілу групу міністрів.
ви знаєте,
Цілу групу.
Так.
І п'ять посад міністрів були взагалі вільні півроку, і на сьогоднішній день вільні. Ми навіть не говоримо про це.
ба,
Хоча про це прем'єр-міністр про це говорив неоднозначно.
Ну, Геннадій тут правий в тому, що якщо буде так надалі поводитися із новим складом уряду, він теж, він, він теж буде деморалізований, тому що не
неоднозначно. Люди добрі, ну, це питання в нас, в парламенті. сто відсотків.
ви знаєте, ну, я,
можуть люди, які подали відставку, працювати місяцями.
Треба робити висновок з цього і все.
я думаю, що є година, яка є година запитань, і вона ніколи не була жодного часу, може, вам була ефективною, мені не була ефективною. Правильно сказала, два роки. Два роки, можливо, це два різні склади Кабінету міністрів, але один і той самий прем'єр-міністр. І, напевно, це вже добрий відлік, за яким можна скласти оцінку роботи, чи, чи, чи роботи, чи діяльності, чи бездіяльності. Якщо говорити про е, весь Кабінет міністрів, то, наприклад, на е, тим відчуттям, які склалися певні ситуації після прийняття бюджету, то в мене таке було відчуття, що у нас керує два міністерства. Це Міністерство фінансів і Міністерство юстиції. Всі інші міністерства, як ті статисти, щось там роблять, щось не роблять, щось встигають, щось не встигають. На, на жаль, була дуже сумна ситуація, і мені здається, дуже часто, напевно, від персоналів все ж таки так само багато що залежить в нашій країні.
Або від, від того, чи є, чи немає фінансів. Давайте послухаємо слухачку. Доброго дня.
Добрий день.
Будь ласка.
Валентин, місто Київ. Дуже дякую вашому каналу. Завжди уважно чувствую, чую, чу, слухаю і довіряю. Е, перше, ми дуже помиляється Яценюк відносно українців. Надзвичайно розумна, талановита е, нація, і ми бачимо, які у нас талановиті молодь, але, на жаль, їх не підпускають, але прийдуть часи. Ми дуже добре пам'ятаємо, коли була е, на Майдані, вбивали наших хлопців, як показував той же самий п'ятий канал, бо він тоді був зацікавлений, як це Яценюк біг через пропускні пункти до бутіка своїй дружині всякі цяцьки купить. Так що він тоді вже показав своє лице. І пуля в лоб, і все таке. Скільки він накрав, скільки він наробив лиха. І він, по-перше, повинен бути не просто відпущений, а покараний згідно закону, це перше. І по-друге, звичайно, вибори, і не боятися їх кожен рік, а хоч кожен рік і, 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 не, і не рідше, але завжди перевибори в чисту, прозору систему, тобто, тобто, щоб не було мажоритарщиків, і, звичайно, виборчу кампанію, команду цю замінить, і чекаємо прокурора на засадах конкурсних. Оце тоді буде правильно.
Дякуємо.
І так ми чекаємо, ми, українці.
Ну от, бачите, вибори кожного року, прозора система, Всіх карати. Це теж доповнює наше опитування. Це такий стандарт народних очікувань. Хто з політиків скаже людям, що вони будуть ще дуже тяжко жити ще кілька років, принаймні, поки не запрацює економіка, що прозора депутатська система, не прозорі вибори не в відповідь в ситуації, коли у більшості українських громадян немає політичних поглядів, не гарантують жодних змін в парламентському корпусі. Тому що я, ви знаєте, весь час допитуюсь у кожного партійця, який до нас приходить. Можу вам це питання задати, але не буду сьогодні. Які, які взагалі політична програма у вашої партії? Ну, хтось обіцяє, що вона скоро буде, а хтось просто мовчить.
Ну, може, я безпартійною, хоча я є членом фракції, однозначно. Я хочу підтримати цю пані, яка говорить про те, що ну, сьогодні точно багато речей, напевно, які потребують змін. Люди це, очевидно, кожен раз наголошують, так? Я мажоритарний депутат, але я точно проти мажоритарної системи.
Тобто вас має там не бути.
Я проти мажоритарної системи, тому що лише дві жінки в парламенті, які е, пройшли по мажоритарних округах, це центр міста Львова, е, мій округ. І я розумію, що це просто було чотири роки тої спілкування з людьми і під час Майдану, і як депутат обласної ради. Тому я розумію, що це можна було зробити, але це дуже важкий шлях. І зробити це швидко або за рік часу неможливо. І точно ця система не сьогодні вона показує, що вона не є ефективною. Можливо, відкриті пропорційні списки, не такі, як були на місцевих виборах, це щось дасть. Але, як ми знаємо, статистика, тридцять відсотків успіху мали саме ці, скажімо, політичні сили і депутати, які були першими у цій книжечці, та, яку у Польщі ця система була запроваджена. Тому систему десь є певні ці здорове зерно, яке ми можемо почути, але однозначно багато речей сьогодні зміна прокурора, тому що нема, нема системи правосуддя, яка би могла працювати ефективно, а якесь таке щось незрозуміле, виняткове, то там ми почули, то сьогодні знову ж таки ми чуємо ситуацію, і ми розуміємо, що це щось, щось не працює. Дуже часто е, речі, які сьогодні відбуваються в країні, таке враження, що вони не контролюються, так? Немає відчуття того, що це проконтрольовано. Знаєте, у менеджменті є такі важливі функції. Це планування, організація, мотивація, контроль і регулювання.
Але просто я чому про це на, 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 так би мовити, вашу увагу зосередив, тому що люди бажають реформ, які можна, можна забезпечити тільки спільними діями президенту, парламенту і уряду. Реформа прокуратури – це не урядова реформа.
Механізм.
Судова реформа – це не урядова реформа. Реформа виборчої системи також потребує політичної волі всіх. Ну, погодьтеся, пане Геннадію, це от і ти...
Я з вами повністю погоджуюсь. І ви знаєте, от, наприклад, тут колега говорила про те, що, мабуть, е, наступні вибори, які треба заборонити, щоб взагалі той, хто був хоч раз один народним депутатом, мабуть, щоб ні разу не був. Можливо. Отут, мабуть, можливо, це як варіант, так, як очиститись і вийти. Ну, ми прекрасно з колегою розуміємо, навіть якщо ми внесемо цей законопроект, внесемо ці зміни, за нього ніхто не проголосує.
І можна далі піти, можна політичні партії, які хоча забиралися, теж не, не допускати до виборів і тоді оновлювати кожного року політичну систему до невпізнаності,
Так.
У нас нема
знаєте.
Так, але, да, але от про що я тут з вами повністю погоджуюсь, і я про це завжди скрізь говорю.
партії, у нас бренди, і тому
Люди добрі. От на сьогодні я хотів би от до колеги звернутися наступне.
Е, я вас прошу, от ви кажете, я входжу в фракцію блоку Петра Порошенка, але я не є членом партії. Тому, тобто автоматично на підсвідомості, на підсвідомості ви знімаєте з себе відповідальність тих завдань. Ну дивіться, от так звучить, це звучить так. Які ставила політична сила блоку Петра Порошенка, йдучи на вибори, тому що вона виходила з політичними гаслами, які е, виносила саме політична сила, а не фракція. На сьогоднішній день, якщо ви вступаєте у фракцію, то ви автоматично приєднуєтесь до тих завдань, які ставила перед собою, до її програми автоматично.
До її програми.
Це про ту програму.
Да, можете відповісти.
Час в країні інший. Як говорив Максиміліан Волошин, історії потрібен згусток волі. Партійність і програми неважливі. І я вважаю, що зараз саме на часі саме така ситуація. Чому я так наголосила, що я не є членом партії? Тому що, як ви знаєте, група «Удар», яка сформована у фракції «Блоку Петра Порошенка», всі депутати є безпартійними. Є частково, які увійшли у політичну силу, тому що «Удар» на той момент – це історія, тому що я хочу говорити, будучи головою фракції чотири роки в обласній раді, дало результат, що всі депутати фактично на той момент обласної ради з «Удару» стали сьогодні депутатами Верховної Ради. Це говорить про роботу і про довіру громадян. І я просто наголошую, що є політична історія.
Але це ваша, ваша партія сама приєдналася до солідарності. Це не ми, це ви.
Власне, що це є, це є формування того, що ця партія була готова в певний момент країни не дбати про свої політичні амбіції, інтереси, а об'єднувати країну. Якщо це треба було об'єднати в окреме формування, яке потім стало політичною силою сьогодні, це фракція «Блоку Петра Порошенка», то ми це зробили заради того, щоб в країні ми могли змінювати, маючи свою минулу історію.
Якщо з Народним фронтом треба буде об'єднатися, теж об'єднайтеся. Заради країни.
Я думаю, що ситуація сьогодні не є така, щоб політичні амбіції ставити вперед, тому що ми є на тому, щоб щось зробити, а не є в часі виборів. Вибори, коли були після Майдану, якщо ви пам'ятаєте, березень, це були вибори наступні президентські, далі були парламентські вибори, це трошки інша була ситуація.
Так, так в Росії, так в Росії Єдину Росію створювали, там не треба було навіть перекладати Максиміліана Волошина українською мовою.
І ми маємо діяти трошки... Ви знаєте, є багато речей, які вже сьогодні на поверхні, і їх можна не заговорювати, а вони стають зрозумілі для всіх, і не треба для цього мати кілька освіт, щоб багато речей бачити на поверхні.
Я не доказав, тому що була репліка. Я до, до, до чого вів? Я вів не до того, це ваше право заявляти про політичну приналежність, вступати до тієї чи іншої фракції. Я хочу сказати, що якщо зараз, і дай Бог, що ми в вівторок створимо нову коаліцію і почнемо працювати над новими, е, внесемо певні зміни до коаліційної угоди і будемо працювати, то якщо далі політична сила ваша сама, вже якщо це буде ваш прем'єр, ваша кандидатура, буде знову вести, не ви окремо, я не говорю про вас, до вас ніяких питань немає, але окремі є е, члени фракції вашої, які виходили, ми, члени іншої політичної сили, іншої партії, так вони йшли на вибори, до міс-, вели команди до місцевих органів влади. То, то, і якщо вони почнуть знову вести ту дискусію, тільки, наприклад, уже на уряд там, чи Гройсмана, чи, умовно кажучи, чи когось іншого від блоку Петра Порошенка, то ми знову наткнемось на ті ж самі граблі. Ви пойміть, ну, тобто це буде знову та ж сама проблема, тоді нема сенсу на, зараз нам братися за це все діло, тоді дійсно потрібно йти на вибори.
Ви моделюєте, що буде в майбутньому?
Але пана, пані Оксана не може відповідати за всіх членів власної фракції, чесно кажучи.
А я, моделюючи? Ні, я просто я до того веду, що до чого це довело, розумієте?
сто сорок вісім.
Це довело до того, що просто не було відповідальності, тому що якщо сідали, підписували коаліційну угоду, то потрібно буде працювати.
Та ви, ви...
Якщо ми зараз внесемо зміни до коаліційної угоди і ми всі за це проголосуємо, то тоді потрібно запрягатися і всім цілий рік працювати.
То виходить по цьому принципу, якщо так говорити, то виходить так. Якщо Арсеній Петрович складає повноваження, то нам що, йти в опозицію? Ні, ми залишаємося в коаліції і будемо працювати. Ми розуміємо цю відповідальність. Я хочу, щоб всі також цю відповідальність розуміли. Щоб не було оцієї, оцієї, оцих коливань. Це, до речі, те, що ми бачимо з іншими політичними силами.
Це, це якраз питання не закликів, а того, що ми реально побачимо в парламентській роботі вже найближчими днями і тижнями. І подивимося, наскільки, наскільки цей парламент і ця нова коаліція пройде випробування втрати довіри новим урядом, яка неминуча в нинішніх соціальних умовах.
Маємо побачити, так.
Подякую нашим гостям,
Дякую, Олесь.
Так. Спасибі вам.
народним депутатам України Оксані Юринець, Геннадію Кривошеї за участь в нашій сьогоднішній дискусії.
Дякую.
Бажаю їм плідної роботи. Програмою Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.